Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні! Слава! Відчуття душі, воно і проявляється, коли ми вибираємо ім'я, так, перед ім'я нареченням. Е, тобто, так, коли там, наприклад, людина народилася весною, в її ім'я може бути там присутніми там чи букви, чи ціле ім'я Леля, Ярило, Ярне, Яр, так, ну і відповідно так само там інші боги, які, власне, проявляються весною найбільше, так. <clears throat> Якщо це от зараз період, оцей, от, що зараз нині є, то це, відповідно, мудрість, Велес, Велемудр, Мудрослав, Мирослав, там, і так далі, і так далі, і так далі. Так. Е, може бути присутня і Мара, матінка в іменах, так, і тут корінь мар, тобто у кожного своє призначення, у кожного своя стезя, і треба, відповідно, розуміти, що не можна себе під один шаблон якось, під одну, як то говориться, під один гребінець всіх стригти, так? Е, тобто у кожного по-різному, у когось проявлені більше сили правні, сили небесні, у когось більше сили земні, а у когось сили навні. І кожної з тих сил можна творити світло і правду, і справедливість, честь, суд. Так? Тому ж не, не треба себе переламувати, не треба ламати свій дух, треба проявляти то вище я, то свою особистість, так, і йти своєю стезею, йти своїм шляхом. І, власне, от коли ми дивимося на дитиночку, коли відаючий дивиться, так, під час ім'я наречення, перед ім'я нареченням дивлюся і відчуваю, відчуваю, чим, чим, чим та дитинка дихає, чим душа на, на, наповнена, які налаштування, які якості, які сили, яка стезя, які бажання, які цілі в душі на це життя чи на період життя. І е, тоді підбирається навіть кожен звук. Кожен звук підбирається і слухається, як він бринить, як він відгукується, як він відкликається. Ну, з дорослою людиною тут якби трошки може бути складніше, бо дитинка, вона ще не наповнена всякими різними протилежними, скажімо так, прямо протилежними програмами, то хочу, то не хочу, то буду, то не буду, то боюся, то не боюся. Так, на дитинку подивився, визначив і сказав, от таке ім'я, все. А з дорослими, то, відповідно, людина мусить таки відчути то ім'я в собі. Я їй говорю те ім'я і питаюся, як відчуваєш? І, і ми разом слухаємо, може бути кілька варіантів, вони майже, майже ідентичні, так, однак, ну, може відрізнятися, чи то один звук, навіть бодай один звук.
А воно вже якби, ну, ну людина мусить відчути і проявити свою волю, проявити свій дух і, і відчути, як, як воно бринить. Так? І, і власне, от, от до, до, до йоти, до, буквально до звуку, так? І, там, ну, наприклад, ім'я е, Доля, Доля, тобто дві богині, Доля і Яна, або Ясна. Так? Це богиня просвітлення, яка несе ясність, яка несе просвітлення, ясно, так? Або Яна, це може ще звучати так, власне, Ясь чоловіче, так, Яна. Ось. Ну, ну воно ще може бути як, як, як скорочене від... Ну добре, тут, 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 вже як будемо зараз заглублюватися в ту купу варіантів, то можна до безкінечності розповідати. І ось, наприклад, тут, от, два, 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 дві богині, так, Доля і Яна. І от дівчина нарікається, так, і я відчуваю, що ті дві богині присутні в її житті, вони опікуються нею, вони її ведуть, вони їй допомагають. А вона, знову ж таки, допомагає тим богиням проявитися тут, і це, це взаємно, взаємно. Ми одна єдина система, один єдиний організм, розумієте? І до, доля Яна, до, доляна, доляна або доліяна. І от у моєму житті були варіанти і такі, і такі, власне. І було, що я казав, ні, мусить бути, власне, і. Там буква І мусить бути присутня, Доліяна. А могло бути Доляна, просто Доляна. Розумієте? Тобто ось навіть один звук, і він вже несе, ну, скажімо так, різницю життєвого шляху вже доволі таку серйозну. Отак от, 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 от те, те, що з іменами пов'язано, так, якщо коротко, скажімо так, казати. Ну, а кого більш цікаво, більш глибоко, то, то, то запитуйте, звертайтеся, то буду пояснювати більше. Ось. Тож, аби відродився наш народ у силі й славі своїй, якомога швидше, якомога легше очистився від кривди всякої, від кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій, від невігластва, чужовірства звільнився, у силі й славі своїй відродився, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо.
Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди. Силою свою благослови, силою свою наділи, силою свою зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, да прибуде жива матінка з усіми нами.